Доброго дня. Приїхала така цікава, цікава, цікава машинка. Вони зараз стали доступні. От привозив чорну ще є. Вона зараз на ТОшці. Ось приїхала така ярка синя машинка. Це максимальна комплектація навіть з допами. Це джі ті комплектація на сімнадцяти колесах. А, бачите, автомобіль року. двісті восьмий. Дуже ярка на дорозі, дуже ярка керування, п'ятдесята батарейка. І в авто безключовий, утримання в полосі. І з цікавого, дуже цікавого, тут панорама величезна, майже на весь салон. І що для нас важливо в день вишиванки, бачите, що тут зробили ці французи. Вони зробили відстрочку по салону в кольорах України. Ну, це я шуткую, звісно, але е, так, так це є. Машинка триста тридцять плюс триста п'ятдесят може виїхати по літу. І приїхала машина, бачите, з такою люстрою. Це на дальнє світло, можна окремо включати ще світло таке, щоб можна було на мамонтів ходити, щоб їх дуже видно було при, на охоті. На полювання при, приїхав, включив люстру і видно все як вдень. Хтось за зайцями їздить, але можна її зняти. Вона так приїхала, не знімаю, може комусь згодиться. Так що така цікавезна ярка машинка з таким величезним запасом. Вона невелика, але всередині, ну, стисло себе не відчуваєш. Швидкий порт зарядки сі сі ес Combo два. Отак це виглядає, то пакетики, бо хімію, хімчистку зробили. Ще сохне, тільки-тільки, тільки-тільки приїхала. Отак це з заднього ряду виглядає. Оце ж скляний дах, бачите, він не до кінця. Отак іде аж до переднього скла. Ще трошечки по ній роботи є. ТОшку зробити, масло поміняти, антикорчик зробити і буде все гуд. Отака джі ті-шка комплектація, ще їде жовта, така гарчична жовта цікава. Чорна в наявності і синя ось приїхала. Так що нагадую, ось контакт. В описі є більше інформації про наш, наш автосалон на Павла Усенка вісім в Києві. шістдесят-сімдесят електромобілів по наявності. Підпишіться на цей канал, тому що не для того, щоб в мене підписників багато було, а щоб ви отримували, коли приходить щось свіже, я роблю такі обзори, і ви, до вас приходить сповіщення, якщо вам цікава ця тема, а вона має бути цікава, тому що до кінця року закінчується пільга на розмитнення електромобілів в Україні, і з наступного року все, що свіже завезене, буде плюс тридцять-сорок відсотків. Так що отако. Звертайтесь, приїжджайте, єдине зарані попереджайте, що ви їдете, бо зараз дуже багато роботи. Гарного дня, бережіть себе, звертайтесь, підписуйтесь і питання задавайте, хочете в переписці, хочете в телефон.